Чернігівщина дуже сильно постраждала під час е, окупації області і страждає зараз. Якщо казати тільки про цей рік, то вже більше семисот об'єктів було зруйновано росіянами, в основному це житло. Загальні цифри п'ятнадцять з половиною тисяч, більше ніж п'ятнадцять з половиною тисяч об'єктів – це ті, що пошкоджені або зруйновані. Багато чого вже зроблено на сьогодні, більше вісімдесят відсотків всіх об'єктів або відновлено, або в стадії відновлення. Є відновлення програма, яка працює за підтримки президента. Я хочу подякувати Франції, хочу подякувати Expertise France.
Багатофункціональний простір, адаптований до потреб молоді. Тобто він буде розроблений за місцевими умовами. Основні технічні рішення – це капітальний ремонт такої як сали, злі з боку.
Підготовку технічної документації та
Середовища для викладачів.
Для учнів потрібно створити сучасне та сприятливе освітнє середовище.
Це такий гумор до воріт. Ми пам'ятаємо, що Міліш сказав любу Марадону презентацію.
Ми планували, що це буде розробка проектної документації на будівництво укриття в нашому дошкільному навчальному закладі в місті Корюківка. Цих коштів, звісно, недостатньо, тому що сучасні там державні будівельні стандарти вимагають дещо більше коштів, можливо, десь ще в таку ж суму, можливо, там трішки менше, потрібно буде дофінансувати з місцевого бюджету, але все рівно мільйон гривень, більше як мільйон гривень – це досить значна сума для нашої громади. І ми плануємо розпочати розробку проєктної документації, а у двадцять шостому році вийти вже на практичну реалізацію цього проєкту, важливого для нашої громади.
У нас проєкт реконструкції, капітальної реконструкції, а саме який передбачає комплекс реноваційних заходів по Менській гімназії, яка у пріоритеті у нас стане через два роки ліцеєм, академічним ліцеєм.
По програмі підійти до освіти за рекомендаціями. Це долучився до роботи над вибором. Оплески, друзі, вашу.
Це проведення ремонту приміщення, це сто квадратних метрів, там приблизно треба три-чотири.
Надала це укриття. В своїй роботі, коли визначаємо проект,
Стіни, укладено каналізацію, замінено Проводку.